Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні з вами проведемо чисто експериментальний урок. Що хочу в цьому уроці показати? Це тестувальний урок для того, щоб показати, чи дійсно можна відірвати нашу прикрасу, квітку любу нами створену від металевої основи, якщо ми будемо приклеювати <clears throat> наш фоаміран, листочки, квітку прямо до самої основи без попередньої ніяких не фетрових кружків, не так, не іншої якоїсь там основи, тобто прямо на металеву основу. Ось такий урок. У мене є квітка, яка давно в мене знаходиться, і листочки різні вони залишились. Ось і основа така металева, попередньо вона нічим не оброблена. Це чисто експериментальний урок. Я навіть не буду вимикати камеру <clears throat> на процесі, сама не знаю, що з цього всього вийде. Мені не приходилось в своїй практиці зустрічати, щоб в мене відривалися квіти від металевої основи, але тим не більше, зараз ми це проекспериментуємо на камеру і всі побачимо, що з цього вийде. Зразу скажу, що пістолет в мене добре розігрітий. Клею на силікон, так як я часто показую на своїх відеомайстер-класах. Листочки, а потім квіти, а потім ми побачимо, чи воно обірветься. Ось наношу я, значить, клей на основу, приклеюю листочок. Ну, так як я часто роблю, на жаль, мені чомусь здається, що прийдеться попрощатися з моєю квіткою, але ж ради експерименту я це зроблю, бо часто мені пишуть, що не тримається фоаміран на металевій основі. І мені навіть, я не знаю, в мене тримається. Пишуть багато, що не тримається. Зараз ми з вами це побачимо. Тобто я клею без особої уваги, листочки в мене просто залишились з попередніх разів, я їх просто наклею по кругу на металеву основу, так як я роблю при зборці моїх, значить, робіт. Звісно, що як я роблю якусь роботу, я роблю це акуратніше. Ну і квітка, яка в мене була, яку мені не шкода використати для експерименту. Потім всередину, як в основному я це роблю, я наношу клей і приклеюю нашу квітку. І кажу вам, тримаємо її міцно, поки вона нас, клей наш не охолоне. <clears throat> Зараз, коли у нас, я камеру не буду вимикати для того, щоб показати все насправді, як є. Тому вам прийдеться почекати, поки квіточка наша схватиться, наш клей добре засохне, і ми з вами попробуємо його відірвати від основи. Побачимо, чим у нас все це закінчиться. <clears throat> Тому я дочекаюся, доки вона охолоне повністю, і попробую це обірвати. Ось наша вийшла така квіточка.
Я надіюсь, що вам видно. Зараз ми після повного його охолодження попробуємо її зірвати з основи, прикладаючи при цьому силу. Ну, кажеться мені, що вона захолола. Давайте почнемо. Я почну її відтирати. Ну, ось що в мене вийшло, можу сказати. Відірвалося скоріше сам фоаміран, розірвався між собою. Ну, фоаміран, ви знаєте, що порвати можна, але не можна сказати, що листочки відклеїлись від основи. От дивіться, я попробую їх зараз віддерти просто від основи. Бачите, що робиться? Їх не можна віддерти, якщо вони, тим більше, що добре захололи, хіба частинками ось так, і то її не можна віддерти від основи, відчепити. Часто пишуть, що не тримається фоаміран на металевій основі. Дівчатка, тримається. Ось дивіться, я вам для того показую, що тримається, що дійсно от він наклеївся. Якщо я квіткою зірвала разом з фоаміраном, ви бачите, ось відірвалась вона, то сам листочок, який клеїли сюди, його відклеїти неможливо. Він взагалі пристав і тримається. Ось таким чином його хіба треба, не знаю, як його здерти, чесно кажучи. Так що, хто пише, що не тримається, то можу вам тепер з точністю, з впевненістю сказати, що тримається і навіть дуже добре тримається, тобто не можна навіть його віддерти. Ось такий експеримент вийшов сьогодні. Не знаю, наскільки вам був корисний, але ж часто дають запитання, часто пишуть, що не тримається. Не тримається тейп-стрічка, вона дійсно не тримається на металевій основі. І треба закріплювати. Но сам фоаміран дуже чудово пристає до металевої основи. І не треба попередньо на нього наклеювати якісь фетрові кружки або ще що-небудь. Ну, принаймні, на мій погляд. Хто зі мною не згідний, пишіть в коментарях. Я сьогодні вам показала, що це неможливо віддерти. Якщо добре підклеєно фоаміран, його просто неможливо віддерти від основи. Ось такий сьогодні у нас був майстер-клас і ось такий експеримент.